Тим не менше, вона досі мусолиться. Ні, давайте збережемо президента під час війни. Ну, давайте збережемо посаду президента під час війни, тільки давайте ми поміняємо президента. Ну, якщо кінь здох, то треба ж з нього встати, як казали американські індіанці. Ні, виходить, все нормально. Нас цей кінь влаштовує. Ну, якщо нас влаштовує цей кінь, то як би не дивуйтеся, що цей кінь здасть наші позиції в пух і прах і під самий нуль. Ви цього хочете? Ви мені просто поясніть. І все, що нам зараз необхідно, це реформи. Економічна і політична, якщо чесно, також потрібна реформа, оскільки той політичний розклад, якщо ми дивимося просто на юридичні документи, я сама часом, так би мовити, ними колю нашу владу, ну, тобто, що не можна змінювати, наприклад, міністра, тому що хочеться це президенту. Ну, реально так не можна, реально, навіть я пам'ятаю цю всю возню з тою самою Юлією Володимирівною, як вона відстоювала своїх міністрів. Я знаю, що наш прем'єр-міністр підбирає своїх міністрів колегіально, притом колегіально з парламентом. Я б, наприклад, застосувала, так би мовити, англіканську форму управління. Ну, коли, наприклад, у нас стає прем'єр-міністр, і прем'єр-міністр ставить міністрів таких, яких він собі хоче. Ну, от, наприклад, хоче, давайте я приведу приклад Павла Себастьяновича, хоче, наприклад, Павло Себастьянович поставити міністром оборони, може, добре, я відразу забулася, кого він там хоче поставити міністром оборони, от нехай, так би мовити, і ставить. Ну як, під його відповідальність кого захоче, хоч папу римського, чесно. Якщо він прем'єр-міністр і він визначає міністерство, ну, для прикладу, то він вільний ставити тих людей, яких він захоче. І потім ми вже, як суспільство, в індивідуальному порядку, якщо раптом наше міністерство чи наш прем'єр-міністр десь там вчудить відповідно до тих норм і правил, які у нас прописані, то ми тоді вже пред'являємо конкретній людині, а не так, як у нас зараз наша система державна, вона недосконала. Вона, з одного боку, це сильно колегіальний орган, ну, наш парламент. І коли цей колегіальний орган починає колегіально, так би мовити, налаштовувати міністра, прем'єр-міністра і міністерство, то це все у нас взагалі йде в тартарари. Ну як, каденція наших перших трьох президентів це показує.
Якщо ви, як і я, любите сильно спостерігати за каналом Рада, ну, коли він транслювався по радіо, ну, тобто я пам'ятаю ще ті баталії. Тим не менше, я згодна, що і це потрібно реформувати. Нам потрібно реформувати армію, ну, тобто нам потрібно, щоб наша політична система, військова система і фінансова система працювали злагоджено, як годинниковий механізм. Тоді у нас можна буде говорити якось про перемогу якусь. А то, звісно, ми стали в інфантильну позицію. Добре, що український Ютуб, поки мене не було, додумався до світлої думки, що взагалі-то якось сильно перегинає палку Офіс президента, коли він безпосередньо починає гнати на Захід. Ну, якщо чесно, він давно гонить на Захід. Добре, що хоч нарешті, хоч зараз люди посиділи, подумали і вирішили, що погано робить Володимир Олександрович взагалі-то. Ну, тобто добре, що наше українське суспільство дьоргнуло його за руку і каже, що Володимир Олександрович, що ж це ти, козляра, таки робиш, якщо чесно, якщо прямо. Але цього мало, як говорив класик, знаєте.